Саме прекрасне місто на цьому світі і саме прекрасний район. Петрівський район і місто Петрівське. За кадром я що тут зробив? Улучшив заводи. Да, вони тепер такі, тепер вони будуть работать частей. Що ще? Ой, подождите. Так. Що ще? Ну, що ще в... Ну і все. А, я ще получив ще цей 17 уровень, тепер я тут ще построив поле. Ферму для поля. Що я ще построїв? <clears throat> Село Танкістське. <clears throat> Потому що ось воєнбаза, я трошки, ну трошки збільшив, ну прям трошечки збільшив. Ага. Танкістка. Ну, це просто не типичне село. Тут таке дорога ідеальна, ну. Одна хата заброшена, вторая нет, ну. Короче, типичні хатки. Ну і село польське. Да, польське. Именно польське. Ну, не те, що він Польща, а просто він так називається, тому що тут много поляків існувало. Ну, це деталі. Що ще? Я хочу в цій серії построить. Так, надо мне прям ось отут построить одну прекрасную вещь. Село. Ну, я недавно був в такому селі, як Домаха. Прям очень прекрасно там було. Ну і все. Я хочу якось повторить. А для повтора надо тут дорога. А дорога... Где можно А чого так не можна? Ви офігели, чому не можна біля аеропорту, щоб Все, вопросов нет. Вопросов нету.
A few moments later.
<clears throat> Построив всі будинки, я вже получив 13 рівень. Ну, і <clears throat> в нашому районі, і, ну, 10 тисяч вже людей. 10 тисяч. <clears throat> Ну, так очень хорошо, но только село мы достроили, тут я поле буду строить, окей. Только інший вопрос.
Надо все вияснити по цим статистикам, тому що у нас тут в чому прикол. Пожежників майже у нас нет. У нас, короче, низьке, що вони не встигають, що у нас мало їх. Здоров'я так само, ну, безпека поки нормально, слава богу, у нас є воєнбаза, там щось танки є. Ну, старі ще з Першої мирової ще є, я уверен, знайдуть десь. Так, ну по безпеці все окей. Пожежникам і по лікарням нет. Я думаю, нам надо робити вже інший. Так, оце ми все купили, нам треба вже починати тут робити іншу часть міста. Или, как я хочу назвати, другий сорт. Оце хай буде перший, оце другий. І цей другий сорт буде самим кращим, самим лучшим. Сейчас ці деньги потрачу, да? Господи. А в смысле, у мене денег? А-а-а. Короче, самый лучший район для самых лучших людей. Кхем. Красота не те слово. А, тільки треба тут зробити обратно дорога, у нас тут немає. Ні, у нас є, о. Беремо. Беремо. Мосточок. Ляпота. Не, може село десь там дострою за кадром, но це майбутнє. Все, мост достроїло такий малюсенький, пусенький, пусенький. Тепер треба робити <clears throat> мікрорайони, потому що надо тут прям красиво, щоб прям красота була. Ну, ось. Так, починається у нас така вулиця. Ну, дорога саме головне. Отут зараз будуть будинки строїтися. А які у нас будинки є? У нас є такі якісь гігахрущовки, или як хочете називайте, ну це хорошо, теж красиво виглядає. Или таки надо прям такое. Два варианта. Или це. Не, це аж перший сорт. Не, иди нафиг. У меня второй. У меня надо вот такой. Или что-то тут взять, а ну. Не, что-то похоже на мале. Что-то похоже на мале. Что-то похоже, но. Ну, пример. Ну, от, окей, оце якоби є у кожного, що там. Там вверху квартира, а внизу магазин. Окей, я це построю. Построю. В майбутньому. <clears throat> Ну, це для першого сорта, воно у нас второй. Где? Ну, всіх варіантів тільки оце сойдет, а вона нифига собі, ну, невелика. Вона прям величезна. Надо що хоча б понимать, як вона буде виглядати, построить. Раз. Не, ну така велика. Така велика хрущевка, ну только це не хрущевка, що-то подобие.
Как хочете называйте, но мне все равно. Так, подожди, сколько она занимает места? Надо понять. Два? Вы чё, офигели? Це якось многовато навіть, ну, навіть для. Ух ты ж. Черный как в жопе. <clears throat> Вы поняли? В цьому відео, я думаю, не буду матюкать, ну, потому что, ну, мене, ну, мне будут показывать на ютубе. Да, кто мне там смотрит? Так, вот тут, тут, тут. Ну, красота, не знаю, тільки надо прям ровно-ровненько. Мені прям нравится. Таке чувство, що ось місто одне, виїжджаєш з міста, получаєш і ще виїжджаєш на ще одне місто. Не знаю, в чому прикол. Ну, воно такий прикол у мене. Так, где ты? Ты мне нужен. Так, я не понял, что ты мне не... Что ты мне не хочешь строить, ты падла. В смысле, а чему? В смысле, подождите. Подождите, а... Ну не, тільки один сторона, одна сторона. А что ты мне настроишь, я не понял. Так, не понял. А. Ну, в смысле, тут еще трошечки надо наліво. О, идеально. Сейчас вот і це я не знаю, як мікрорайон це назву. Тільки він без магазину. Я забув. Я забув назвати село, яке я построїв. Так, подождите, надо его якось назвать. Надо быстро, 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 быстро. Давай, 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 мужик, давай. Надо быстро, надо быстро, надо быстро. Давай, давай. Как село назвать? <clears throat> Ну, такі, окей, хай буде такі. О. Село назву я на честь Матівське. Не, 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 надо там прям таке название, щоб нормально. Фольське, Тонківське, Магазинське. <clears throat> Магазинське. Ну, уявіть, що тут всі люди, які отсюда є, вони йдуть продавати на базар, який отам, в місті. Ну, уявіть просто. І через це його назвали Магазинське.
Тільки він якоби більше лучше, ніж місто, це ну нічого. Нічого страшного, там люди там якось проживуться. Так, а ну які тут ще? Ну, у нас, ну я не знаю, у нас. Оце похоже, якщо ви, я не знаю, згодитесь или ні. Слухайте. Оце більше похоже на хрущовку или що. Ну, не знаю, вона більш таке, більш радянське здання похоже. Ну, шкода, тут немає прям таких радянських здань, там записано Хрущовка. Ну, коротше, ви поняли. Щось я проти комунізму. Но. Повернуться хочу. Та. Бех ти ж, твою ти дивізію, ну чо за игра? То просто, ось, я не можу поставити, тому що він не при. Ага, це як Зеленський на 95 квартирі. Там якийсь реп я слухав, що <clears throat> ми ж на телебаченні. Лучше без матюків, ну, или как там, я не помню, ну. Так само я не хоч не на телебаченні, ну я в Ютубі, а Ютуб мені трошки там декілька відео авторське право проліпло. Ну тут я музику виключу, вибачте, якщо. Ну надо, потому що авторське право мені вже якось так задолбало, що кожне відео авторське право. Ну, поясни, Ютуб, що я тобі таке зробив, що ти мені авторське право приліпляєш? Я тебе. Ну, короче, за кадром все зроблю, і ви бачите, що получилось.
A few moments later.
Все готово, ідеально, щільно, ну просто красота, на це не звертайте увагу, так должно бути. Тепер надо строить магазини. Магазини, ну хоча б прям такі сучасні, такі великі. І тут буде один. І тут буде, сейчас скажу вам, сейчас это. Ось поліцейський участок номер 2. Ура! Перемога. Так, что еще? Тут можно більш таки лучше или что построить? Нет. Нет. О, можно. Ну, еще два, и надо еще построить. Как без... Ну как, я не знаю, как жить без цієї херни. Раз. Хай телебачення буде делать, выключать. Не надо выключать его, надо наоборот включать. І біля цього. Коротше, біля міста входу буде раз, два, три, чотири, п'ять. Ідеально. І для цього міста надо навіть построить <clears throat> Скейт-парк. Как, ну, спеціально біля дороги. Щоб менше було таких собор. Я хотів би це построить, хотів би. Палац Зеленського или президента нашої України. Військова база. Раз, два, три. Идеально. Электро. Куда его так влюбить прям, ну. И все, я люблю цю игру, вопросов нет. Стадіон занадто. Що тут ще можна? Аеропорт другий рівень не, електростанція. А, я скоро навіть получу. А то магазинчики все равно. Магазин. Прям такий прям сучасні, такі великі надо. Торговий центр. Буде отдельний. Буде тільки їхній, слухайте. Тут прям такі трошки такі другосортні люди. Не, я все це осуждаю, це просто меми російське сушня, но вибачте, но хоч і роблю. Все. Так, що нам ще? Торговий центр є, музей. Ну, музей окей, надо построить теж, но тільки давайте не тут, а як, ну, для історії нашого міста надо, ну, в місті построить. І хай він буде, тільки його ніхера нікуди не поставить. Ну нічого, поставив. Торговий центр. Я строїв уже. Ресторан, великий готель. Велика фабрика. Торговий центр. Надо торговый центр построить. Я не знаю, как бы. Подожди, хочешь сказать, ты боком ставишься? В чем прикол? Ну окей, вот так стався. <clears throat> Ну і, ну що ще можна тут построить? Бургер. Якщо там ось, це буде вулиця Магазинна. Тут будуть всі магазини, всі приколи, великий готель номер 2. В смысле, ты обратно боком ставишь или что? А, нет. Два. Так, вулицю надо продовжать, потому що це буде сама краща вулиця. Кхем.
Надо продолжать. Продолжать. Вот это. Что, у меня денег нет. У меня деньги есть еще два. А куда деньги подевались? Куда деньги подевались? Алло. А, я понял, в чем подевалась. Так, и еще одна така невелика дорога. Сейчас. Тільки вона чомусь якась. А, це в мене так. Ну і ще така невелика дорога. Це буде все вулиця Мага. А сігаля ти піднявся над рівнем моря. Не поняв. Надо. Ну ні. Ах, це ж падло. Виділили там 2 мільярда. Просрали 2 мільярда. Соболезную всім робочим, які це робили. Шкода їх, що вони ще раз будуть робити, но саме головне, вулиця готова. Таке чудо, це сама велика вулиця, тому що вона така. Отут починається і закінчується аж тут. І це вулиця магазину. Якщо отут зараз покажу. Якщо Петрівському тут вулиця магазину, це. Ну як вулиця, це, можна сказати, частина, що отут починається, оп-оп-оп-оп-оп, і тут закінчується. Технічно він невеличкий. Ну і тут ще теж вулиця і магазин, він самий маленький, тому що оп-оп, і все. А там буде тут прям, ну прям много-много. Гостиниця. Що ще можна построить? Офис, работа. Нет, центр. Ну, давайте ще построим салон західного стилю. Нічний клуб для них, да. Хай там тусується. Магазин телефонів, щоб купляли телефончик, а не як бідні ходили без них. Цирк, цирк, ну цирк. Ну цирк, це вже рівень. Продуктовий мага. Ні, він якийсь маленький. Не будемо робити. Європейський магазин. Суші-бар.
Що тут ще? Пончики. На дорогу не вилізаємо. А, не можна так. Понял. Піцерія. Невеликий карнавал. Ну, такий буде парк якийсь ще. Велика заправка. Как без нього, я не знаю. Магазин. Ні, це вже було. Великий супермаркет. Хай буде. <clears throat> Спортзали. Що тут ще можна вліпити? <clears throat> Кінотеатр. О, кінотеатр. Кінотеатр, Макдональдс. Второй уже по счету. Магазин мебели теж нам нужно. Так, магазин одягу, щоб голі не ходили тут. Угу. Ну і хай буде це. Красота! Прям таке велике, красиве, і це все для цих ворущих. Ну, це початок. У нас тут ще. Ось тут ще трошки залишилося, а тут такос. Автосалон, как без нього. Хай куплять Жигулі. І їда. Ні. Бургерна, хай буде оце. Ну там, ну, шаурмічна, наприклад. Перукарня. Не морозиво, у нас вже є перукарня. Ну, я думаю, хватит. Красота не те слово. <clears throat> Я думаю, буду заканчивать цю серію. Вибачте, що така коротка, тому що так буду починати, тому що трошки в мене времени не хватає, щоб длинні знімати. Ну і все. Дякую, хто смотрел, ставьте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.